Добрий день, шановні наші глядачі. Рубрика «Україна. Регіональний вибір» продовжує свою роботу. Сьогодні я радий вітати Аллу Торчанську, старосту села Дудчани на Херсонщині. Добрий день, пані Алло.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час, і хотілося б поговорити про Херсонщину, про ваші рідні Дудчани. Ми не будемо, звичайно, обговорювати військові дії, не будемо вдавати в себе військових експертів і давати порад, але дуже важливо, як зараз живе, які проблеми будуть, з якими викликами стикнеться місцеве самоврядування, громади, мешканці Херсонщини. Розкажіть, будь ласка, якими Дудчани зустріли 24-те? Що це було за село, про яке зараз після зводок з лінії фронту всі знали, але до того я впевнений, що не так багато людей знало про Дудчани.
Дудчани дуже мальовниче село, яке розкинуте на двох берегах Каховського водосховища, по двох берегах, тобто наше село розділяє Каховське водосховище. Відповідно, неймовірні красоти, село дуже велике, воно потужно, дуже багато мешканців, які проживають і займаються землею, фермерством, садівництвом, господарством. В нас в селі було дуже багато дітей, дуже багато сімей молодих, дуже багато сімей, які хотіли тут жити, приїздили до нас, які народжували дітей в селі. Тобто, ну, село доволі потужне, воно розвивалося в складі Милівської громади, яку ми доповнили, воно також продовжило розвиватися. В нас було дуже багато планів, дуже багато амбітних планів на цей рік. Тобто 24 числа, коли почалося повномасштабне вторгнення, життя зупинилося, зрозуміло, для всієї країни, так само для нашого села. І пішов відлік часу. Окуповано було воно не 24 числа, а 13 березня, і з тих пір Дудчани живуть в очікуванні звільнення, тобто зараз більше немає жодних думок і жодних бажань, лише про те, щоб прогнали з наших земель окупантів. І ми спробували відновитися і повернутися хоча б як частково на той рівень, на якому жило Дудчани до 24 лютого.
А є якісь оцінки, скільки зараз живе, скільки залишилося мешканців? Багато виїхало з села?
Виїхало багато, виїхало більше половини. Тобто на момент 24 лютого у селі зареєстровано було 1700 мешканців, по факту проживало трішечки менше, ну буквально небагато.
Угу.
На сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що лишилося десь около 500 мешканців, десь так, близько 500 мешканців.
500.
Угу.
Угу.
Угу. Але в зв'язку з тим, що зараз є певна можливість спробувати виїхати з села, то мешканці по сьогоднішній день виїжджають, трохи передихають після того, що вони пережили. І там зараз відбуваються бойові дії, там неспокійно, тобто деякі мешканці виїжджають і по сьогоднішній день. Тобто і вчора, і сьогодні були виїзди. І сказати точну цифру наразі неможливо.
Угу.
Ну, приблизно 500 людей, так.
Да, ну це ж зараз сіра зона, так би мовити, да, фактично. Так, але на Нововоронцовку виїжджають, так?
Так. Проблема нашого села полягає в тому, що на самому початку я говорила, що наше село поділено Каховським водосховищем на дві сторони.
Так.
І південна і північна сторона між собою зв'язувалися лише одним мостопереходом. Це балка, яка входила в склад траси Мар'янське-Берислав. Зараз цей міст зруйнований, ця балка зруйнована, нею неможливо проїхати, нею дуже небезпечно йти пішки, це дуже ризиковано. І тому одна зі сторін нашого села, яка ближче, да, до Берислава, південна ми її називаємо, вона зараз залишилася повністю заблокована, повністю.
Угу.
Тобто
Угу.
люди, які живуть там, не мають можливості вийти, а якщо вони все ж таки намагаються йти, це тільки на свій страх і ризик, тому що дорога прострілюється, вона проглядається, і вона постійно горить, ну, тобто це дуже небезпечно. І люди не можуть звідти виїхати, на жаль, на відміну від північної сторони, яка знаходиться ближче до Воронцовки, там люди мають можливість покинути цю територію тимчасово.
Угу.
Люди з південної сторони не можуть цього зробити. В них дуже обмежений доступ до води, тобто вона вже там закінчується. Ми не можемо допомогти їм зараз навіть з елементарною гуманітарною допомогою, яку ми намагаємося теж дуже ризикуючи, в нас є відчайдушні люди, які намагаються доставити потрошечку якусь певну гуманітарну допомогу на північну сторону. Туди ми не можемо цього зробити, на жаль, і це такий надзвичайно величезний біль, який вже триває 2 тижні.
Угу.
Люди заблоковані, люди під обстрілами, тобто там відбуваються бойові дії, і ми не можемо цих людей звідтіля забрати. Ми не можемо їх звідтіля рятувати, і вони зараз просто, ну, оберігає їх Господь і укриття, і підвали, більше нічого. І окрім того, там ще й становить небезпека того, що час від часу туди заходить ворожа розвідка, є там присутність ворожа, і це ще більше напружує селян, і це становить дуже величезні ризики. І уявіть собі історію, що вони виходять зі своїх укриттів, стоять на подвір'ї, бачать протилежну сторону, да, північну, з якої можна вийти, на якій вже відносна воля і свобода, і розділяє їх буквально декілька сотень метрів по дорозі або через річку, але дістатися туди вони не можуть.
Жахливе відчуття, жахлива ситуація. Да. А якщо говорити про північну частину, які основні потреби? Що зараз людям потрібно?
Зрозуміло, що в селі немає світла. Зрозуміло, внаслідок чого в селі немає води. Так? Слава Богу, ми говорили і постійно говорили під час окупації і з початку 24 лютого, що потрібно запасатися продуктами харчування.
Мгм.
У нас було літо, люди садили городи, тобто постійно ми розуміли про те, що, можливо, наступлять такі моменти, коли неможливо буде дістатися продуктів харчування, води і ліків елементарних потреб, і потрібно запасатися цим в достатньо великій кількості.
Мгм.
Тому з продуктами харчування в селі більш-менш відносно, але все одно ми намагаємося, відносно добре, але все одно ми намагаємося туди діставити якусь певну гуманітарну допомогу. Тому люди не голодають поки що, слава Богу, але те, що немає води, це величезна проблема. В селі вже є руйнування приватних будівель. Тому зараз вже мешканці потребують якихось будівельних матеріалів, елементарного брезента на дахи, щоб закрити свої дахи від дощу, який, якщо буде, то потрібно до цього моменту це зробити.
Мгм.
Величезна проблема в тому, що у мешканців немає опалювальних матеріалів, тобто дров.
Мгм.
Під час правління окупаційної влади колаборантської в селі, чомусь, не розумію чому, тому що я дізнавалася ситуацію по інших селах, там з цим більш-менш ровно, але окупаційна влада нашого населеного пункту забороняла людям готувати дрова на зиму, тобто підготовлювати до зимового періоду.
Мгм.
Не збирати, ну, я не говорю про те, що треба було зрубати дерева, але навіть збирати сухостій, навіть там, де можна було і де це безпечно, де немає певних позицій ворожих, і навіть там не дозволялося збирати дрова. Тобто маємо на 18 жовтня ситуацію, коли в людей немає чим опалювати свої приміщення. Так? Тобто це село, там немає газу, люди завжди опалювали свої приміщення звичайними котлами або пічками.
Мгм.
Тобто, ну, зрозуміло, що і купити дров неможливо було, і назбирати неможливо було. І от зараз люди, які залишаються, які не бажають виїжджати, вони залишилися без можливості отопити своє приміщення і нагріти його.
Да, зрозуміло. А ви згадали колаборантську владу. Були це з місцевих, з дудчан хтось став колаборантом? Так?
Так, да, з місцевих дивлюся статистику по всій Херсонській області, ми нічим не відрізняємося, люди безробітні, як то кажуть, без рода, без племені, нічого з себе ніколи не уявляли. Тобто людина, яка посіла моє місце, працювала в полях без освіти і ніколи не працюючи, точно так само, як і її чоловік був безробітним останнім часом.
Мгм.
Єдине, що помічниця її, як то кажуть, секретар, то певно, чи то права рука, не знаю, в яких вони були ділових стосунках, це наш соціальний працівник Милівської сільської ради, це людина, яка працювала в нашому штаті.
Мгм.
От вона перейшла на бік окупаційної влади. Інші люди, які працювали на кшталт прибиральниць або слюсарів, то взагалі люди, які зловживають алкогольними напоями, зловживають наркотичними речовинами. Тобто жодна адекватна, нормальна, розумна людина з села не погодилася займатися цією справою, і жодна адекватна людина з села не погодилася брати участь у організації так званого референдуму, який проходив на окупованих територіях.
Мгм. А яка зараз їхня доля? Щось відомо, що вони?
Вони втікли.
Втекли, да?
Вони втікли 2 тижні тому, а коли відчули певну для себе певну небезпеку, вони втікли, де зараз вони перебувають, особисто мені невідомо, але втікли не всі.
Ага.
Тобто ті люди, які були не на умовних керівних, да, посадах в цій окупаційній владі, а займалися, я ж кажу, там, прибиранням, слюсарством, косінням, вони залишаються по сьогоднішній день на території села.
Угу. Угу.
Тікати їм немає куди, їх ніхто не забрав, тікати їм немає за що.
Угу.
Деякі з них вже перефарбовуються, говорять про те, що нас змусили там під зброєю чи під автоматами, деякі говорять про те, що ми нічого такого особливого не робили. Але насправді робили вони багато чого, і навіть, на жаль, через довгі язики і через нерозуміння ситуації в нас є люди, які постраждали.
Ой, пані Алла, а ви підтримуєте зараз контакти з дудчанами, які виїхали?
Звичайно, я підтримую контакти з тими, хто виїхав, і з тими, хто лишається. Тобто з усіма, з ким є зв'язок, хто може виходити на зв'язок, я підтримую або безпосередній контакт, або через працівників своїх, через депутатів, які лишилися.
Угу.
Тобто не всім людям зі мною безпечно було говорити, і ми просили, щоб вони видалили мій номер телефона, коли я виїхала.
Угу.
Я деяких з вас не тривожу по сьогоднішній день і на південній стороні зі мною говорити досі, поки небезпечно людям, але є люди, які спілкуються з ними, які потім передають мені інформацію, що відбувається, які потреби, взагалі яка ситуація.
Угу.
Десь ми можемо щось вдіяти, допомогти, десь поки що, на жаль, не можемо, але тримаємо ситуацію під контролем і розуміємо обсяг того, що надалі доведеться робити, виправляти і так далі.
Угу. От саме про це я і хотів поговорити. Ми з колегами нещодавно, на жаль, ще не на Херсонщину збираємось ближчими тижнями, але були в Ізюмі, спостерігали і спілкувалися з міським головою Тростянця Юрієм Бовою. І він описував масштаб проблем, руйнувань, знаєте, не стільки будинків, скільки соціальної атмосфери, руйнування громади.
Угу.
Ця окупація, вона як ракова пухлина, яка руйнує довіру, все добре, що було створено, да? І наскільки важко буде це відтворювати? Які нові лінії розломів з'являються на деокупованих звільнених громадах? Багато дудчан збираються повертатися? От, всі?
Всі. Ну, я поки що не зустрічала людину з Дудчан, яка б мені сказала, що ні, я залишуся де-інде, але не буду повертатися в селі.
Мгм.
Поки що таких людей я не зустрічала. Всі очікують, навіть ті люди, які у нас таке масовий виїзд був десь з середини квітня до середини травня приблизно, навіть ті люди, які виїхали на Західну Україну, перебували деякий час, все одно ближче до кінця літа, до початку вересня, повернулися у Кривий Ріг, тобто ближче від Кривого Рогу до Дудчан 100 кілометрів, і величезною такою бригадою, кампанією очікують, коли можна буде повернутися в село і починати відновлювати своє життя, свою роботу, те, чим вони займалися і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, ну, поки що я не чула про те, що хтось хоче.
Мгм.
Можливо, деякі люди, в яких є діти, і які виїхали чи то за кордон, чи так далеченько від Дудчан, можливо, вони перезимують там, де є, тому що розумієте, що є небезпека обстрілів наших прибережних сіл з лівого берега Херсонщини, і сюрпризи ці вже прилітають, тому, можливо, перезимують люди десь на тих місцях, де вони зараз перебувають.
Мгм. Мгм. Так. Мгм.
Але на весну, я думаю, і коли наші Збройні Сили України вирівнять ситуацію ще в найкращий бік, повернуться всі.
Мгм. Це прекрасно, це дуже приємно чути, бо я дуже боюсь якраз, щоб не відбулося знелюднення і громада відновлювалася, ну, повнокровно. Які плани? Виклики, які очікують, зрозумілі з точки зору фізичної інфраструктури, будинків. А які плани, якими викликами ви вже думаєте, треба буде мати справу найближчим часом?
Дивіться, по-перше, оскільки і досі тривають бойові дії, оскільки кожного дня відбуваються обстріли і руйнування, ми не знаємо, що нас чекає в завтрашній день.
Мгм.
Тобто, наприклад, садочку в нашому селі вже немає, по школі вже був приліт. Це така, ну, найголовніша інфраструктура, тому що якщо немає в селі садочку і школи, зрозуміло, що села теж не буде, тому що
Так.
будуть виїжджати сім'ї з дітьми і не будуть перебувати туди для того, щоб розвивати свою родину. Відповідно, найголовніше, що нам потрібно, це ситуацію вирівняти, якщо це буде можливо за зиму, тобто, да, надати людям безпосередньо найважливіші послуги, які можуть бути, повернути їм пенсії на ту територію, тому що в нас дуже багато людей отримувало готівкову пенсію саме.
Мгм. Мгм.
Ті люди, які отримували її на картки, вони продовжують її отримувати. Ті люди, які отримували її готівкою, на жаль, вони її не отримують, це потрібно повернути. В нас це дещо пошкоджений один з найкрупніших магазинів, тому немає куди привозити, можливо, не буде куди привозити товари, цю ситуацію теж треба вирішити.
Мгм.
Що робити з дітьми, коли вони повернуться, і повернуться деякі взимку, потрібно буде вирішувати, як їх навчати, де їх навчати, відновлювати інтернет, електрику, що зробити з тим, щоб в будинках було тепло, що зробити з водою, тому що є пошкодження інфраструктури, яка забезпечує нашу воду, вона і так була старенька, і так ми її планували в цьому році модернізувати в певному плані.
Мгм.
Чи будуть на це зараз якісь гроші, чи якось ми будемо своїми силами щось вирішувати. Тобто, ну, проблем для того, щоб люди... Мені, ну, найголовніше, про що я думаю і про що думають зараз люди, це нам потрібно пережити цю зиму. От коли ми її переживемо, і дай Бог, всі будуть живі, здорові, дай Бог, ми зможемо якось трохи вирівняти ситуацію, ми зрозуміємо, що нам потрібно робити далі, як ми будемо йти в контексті всієї громади, які в нас будуть плани, які будуть пріоритети.
Так.
Я сподіваюся, що в нашій громаді будуть звільнені не тільки два населених пункти або напівзвільнені, а буде звільнена вся громада найближчим часом. Ми дуже сподіваємося, віримо в Збройні Сили України. І будемо вже думати в контексті всієї громади, тому що, наприклад, в Миловому є дуже величезні пошкодження, і ми теж маємо говорити про те, що ми маємо підтримувати одне одного.
Мгм.
Тобто от пріоритет – пережити зараз цю зиму. Навесні стане легше, я сподіваюся, так.
Тож дякую. Тримаємо кулаки за Збройні Сили і за <laughs> да, і чекаємо найшвидшого звільнення.
Тримаю.
Бажаю вам успіху. Тримаємо зв'язок. Чим можемо, ми будемо включатися. Сподіваюсь, будемо співробітничати. І приїдемо до вас, да, приїдемо до вас в гості, зустрінемося.
Дякую вам дуже. Дякую дуже, дякую за турботу, за те, що переживаєте, дякую за допомогу. Ми вас завжди чекаємо, приїжджайте, звичайно.
Приїдемо. Домовились. Шановні наші глядачі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте контент. Рубрика «Україна. Регіональний вибір» продовжуємо свою роботу. Ми будемо говорити про Про Херсонщину, про Запоріжжя, про Харківщину, про Луганщину. А я, як завжди, буду говорити про Херсонщину. Всього вам найкращого. До побачення.